Літо, літо золоте випиває роси та з пшениченьки плете українські коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Квіткове. Літо яке? Сонячне і дощове. Літо яке? Купальне. Літо яке? Загортовувальне. Літо яке? Врожайне. Літо яке? Веселе. Літо яке? Грайливе. Літо яке? Фруктове й овочеве. Літо яке? Різнокольорове. Літо яке? Райдужне.